У Любліні вже незабаром буде створено зін, який розповідатиме про доступність мистецтва для людей з вадами зору. Із авторкою проєкту Агатою Шторц-Ґромашек розмовляла Данута Наугольник.
Стипендія імені Богни Ольшевської має на меті розвивати компетенції тих, хто опікується питанням доступності культури та сучасного мистецтва, а також розбудову мережі підтримки. Результатом стипендій стануть освітні та анімаційні проєкти, реалізовані в місцях проживання учасників, і саме про один з проєктів у рамках стипендії розмовляю з кураторкою сучасного мистецтва Агатою Шторц-Ґромашек.
Jestem stypendystką stypendium imienia Bogny Olszewskiej. To jest stypendium lat przez Muzeum Sztuki Nowoczesnej w Warszawie i Fundacja Nieograniczona To stypendium jest realizowane na cześć jednej z pracowniczek Muzeum Sztuki Nowoczesnej, właśnie Bogny Olszewskiej, która zmarła na tętniaka i była jedną z osób, która jako pierwsza w ogóle w Polsce zainteresowała się tematem dostępności, była edukatorką w muzeum, prowadziła warsztaty dla różnych grup i żeby uczcić jej imię, właśnie jest prowadzone to stypendium.
Я реалізую стипендію імені Богни Ольшевської. Це стипендія, яку вже кілька років поспіль організовує Музей сучасного мистецтва у Варшаві та фонд «Неогранічона з Торуня». Вона названа на честь однієї з працівниць Музею сучасного мистецтва Богни Ольшевської, яка була однією з перших осіб у Польщі, що зацікавилася темою доступності мистецтва. Вона була педагогом у музеї і проводила майстер-класи для різних груп. І ця стипендія має вшанувати її ім'я. Я одна з кількох осіб, що отримали цю стипендію. Окрім мене, є ще проекти зі Щеціна та з Варшави.
Jestem jedną z trzech osób, która jest uhonorowana stypendium.
І вирішила подати проєкт, який буде стосуватися доступності мистецтва в Любліні.
Oprócz mnie realizowane są też projekty osoby ze Szczecina, która się nazywa Kot, i Pauliny Piórkowskiej, która jest z Warszawy.
І це також не випадково, тому що коли я перестала працювати в галереї «Лабіринт», я почала відчувати брак активності в цьому напрямку, тому що зараз я займаюся чимось іншим.
Serdecznie pozdrawiam moje współstypendystki. Ja zdecydowałam się założyć projekt, który będzie dotyczył dostępności, są odbiorcami otaczającej kultury, a w szczególności wystaw dostępnych lub niedostępnych w Lublinie.
Я більше перейшла до волонтерства в майстерні культури, де я працюю, але доступність мистецтва все ще важлива для мене. Я би хотіла розвиватися далі в цій галузі. Мій проєкт базується на інтерв'ю, яке я проводжу з незрячими людьми, що є аудиторією культури і, зокрема, виставок доступних або недоступних для них у Любліні.
Prowadzę te wywiady razem z Krystianem Kamińskim i kiedy je przeanalizujemy, to chcemy je wydać w formie dostępnego zina.
Я проводжу ці інтерв'ю разом з Крістіаном Камінським, і коли ми їх аналізуємо, ми хочемо опублікувати їх у формі зіну.
Tutaj o którym mówiłaś wcześniej. Zin to jest taka gazetka, która nazwa się wzięła od słowa magazyn, czyli magazyn.
Зін – це газета, назва якої походить від слова «magazine», що означає «журнал». Зін має давню андеграундну традицію, він може мати багато різних форм і характеризується тим, що його можна зробити самостійно, як ді ай вай.
Ziny mają długą tradycję undergroundową, mogą bardzo różnorodnie, charakteryzują się tym, że mogą być robione tak bardzo samodzielnie, jak D I Y.
Я подумала, що було би чудово зробити саме таку зін-публікацію на цю тему, тому що, по-перше, мені дуже цікаво, як незрячі люди сприймають якість виставкових заходів, спрямованих для них, а також освітніх заходів.
I ja sobie pomyślałam, że fajnie by było zrobić właśnie taką publikację zinową na ten temat, bo po pierwsze mega mnie interesuje to, jak osoby niewidome odbierają jakość działań wystawienniczych, które są skierowane do nich, edukacyjnych, a z drugiej strony pomyślałam sobie, że fajnie by było zachować jakiś ślad, taki materiał, który się może przyczynić, przydać innym osobom na przykład na etapie pisania wniosku, że to będą, czy różnych grantów, że to będą takie wnioski od ostatecznych odbiorców, odbiorczyń różnych działań.
А по-друге, з іншого боку, я подумала, що було би непогано, якби залишився якийсь матеріал, який міг би стати в нагоді і іншим людям, наприклад, на етапі написання заявок чи різних грантових проєктів, щоб були такі висновки від аудиторії різних заходів. Питаю свою співрозмовницю про те, якою саме буде форма зін-публікації.
Nie ukrywam też, że temat dostępnych wystaw mnie bardzo interesuje osobiście.
Я не приховую, що тема доступності виставок дуже цікавить мене особисто.
Kontynuować działania w różnym wymiarze, bo udostępnianie sztuk wizualnych osobom niewidomym wydaje mi się właśnie ciekawym wyzwaniem i nie jest łatwą sprawą.
Я би хотіла продовжити свою діяльність в майбутньому в різних вимірах, тому що зробити візуальне мистецтво доступним для незрячих людей мені здається цікавим викликом і не найпростішою справою, яку можна було би зробити.
Sama mam na swoim koncie kilka takich wystaw, gdzie jako kuratorka dbałam o dostępność.
У мене самої було кілька таких виставок, де я як кураторка дбала про доступність і завжди намагалася тестувати речі, показані на цих виставках з незрячими людьми.
Też zawsze rzeczy, które były... A teraz jest tak, że mniej jest działań. I też właśnie jestem ciekawa, czy osobom tego brakuje, chciałyby, było takich wydarzeń, jak można je lepiej robić, poprawić, co one lubią, czego nie lubią, jakie formy dostępności są dla nich ciekawsze, na przykład mniej interesujące.
У мене склалося враження, і це також підтверджується цими інтерв'ю, тому що більшість з них вже позаду, що кілька років тому в Любліні був такий бум на доступні виставки для незрячих, а зараз таких заходів стало менше. І мені також цікаво, чи людям цього не вистачає, чи вони би хотіли, аби таких заходів було більше, як їх можна було би зробити краще, що можна було би покращити, що їм подобається, що не подобається, які форми доступності їм більш цікаві, а які, наприклад, менш цікаві.
I premiera Zina jest planowana na dziewiątego grudnia, poniedziałek, w Bibliotece A o dziewiętnastej, także bardzo serdecznie zapraszam wszystkie osoby, których taki temat interesuje. Będzie to spotkanie, w którym wezmą udział też niektóre z osób, które udzielały mi odpowiedzi w wywiadach.
А прем'єра зіну запланована на дев'яте грудня у бібліотеці «Азель» о вісімнадцятій нуль нуль, тому я би хотіла запросити всіх, хто цікавиться цією темою.
I co jest też ważne, to to, że moim celem jest wydanie tego zina w przystępny sposób. Na początku planowałam, że wydany w Braille'u, ale podczas rozmów z osobami respondenckimi właśnie okazało się, że obecnie jest tak, że Braille, jeśli chodzi o czytanie takich długich materiałów, nie jest popularny wśród osób niewidomych.
Це буде зустріч, на якій також будуть присутні деякі люди, які давали мені відповіді в інтерв'ю. Важливо також те, що моєю метою публікації у доступній формі є те, що він буде надрукований шрифтом Брайля. Але під час розмов з респондентами з'ясувалося, що шрифт Брайля, коли йдеться про читання таких довгих матеріалів, не дуже популярний серед незрячих людей.
Jednak dużo chętniej sięgają po materiały cyfrowe lub nagrania głosowe. Jeśli mają na przykład książkę, to rzadko kto czyta po prostu książkę w Braille'u, mimo długo zajmuje, ale wolą osoby sobie ją czytnika, jeśli jest oczywiste, to w formie cyfrowej, albo sobie kupić lub wypożyczyć po prostu audiobook.
Натомість вони набагато охочіше користуються цифровими матеріалами або голосовими записами, допомогою рідера, якщо це, очевидно, доступно в цифровій формі, або можна це купити чи просто взяти на прокат аудіокнигу. І ми плануємо зробити нашу публікацію доступною в цифровому форматі, аби на ній був ку ар-код, який буде посилатися на цифрову версію, а паперова версія буде доступною для зрячих чи слабозорих людей.
I mamy plan, żeby nasza publikacja była po prostu dostępna cyfrowo, żeby był na niej Q R kod, który będzie odnosił do wersji cyfrowej, a wersja papierowa będzie dostępna dla osób widzących, słabowidzących.
Яким же чином можна поширювати інформацію про мистецтво для людей з вадами зору? Аґата Шторц-Ґромашек далі.
Są różne rodzaje udostępniania. Ja na potrzeby swojej publikacji wyodrębniłam takie trzy rodzaje jakby wystaw.
Існують різні типи поширення інформації. Для цілей моєї публікації я виділила три типи виставок.
Jedno, jeden rodzaj to jest taki, kiedy na wystawie są prezentowane materiały sztuki i do nich są wykonane adaptacje.
Один тип – це коли на виставці представлені оригінальні твори мистецтва і зроблені адаптації до них, наприклад, тактильні зображення, які мають на меті передати те, що саме зображене на картині за допомогою різних матеріалів, через дотик.
Na przykład materiały tyflotaktyczne, czyli takie dotykowe obrazy, które mają za zadanie przekazać to, co jest na przykład na obrazie za pomocą różnych materiałów poprzez dotyk, ale dostępność może być też zapewniana poprzez na przykład audiodeskrypcję.
Але доступність також може бути забезпечена за допомогою, наприклад, аудіодескрипції. Це такий словесний опис того, що саме зображено на картині.
To jest taki opis słowny tego, co widać na obrazie.
Аудіодескрипція також може бути показана по-різному.
Audiodeskrypcja może też być pokazywana w różny sposób, może być powiedziana na żywo z głowy, jeśli jest jakaś osoba, która poprowadza na Może być to nagrane w formie audio, że osoba sobie przychodzi na wystawę i ma słuchawki, na których ma tą audiodeskrypcję i może wysłuchać opowieści o tym, jak wygląda obraz.
Це може бути сказане наживо з голови, якщо є людина, яка проводить екскурсію, наприклад, Це може бути запис в аудіоформаті, аби людина прийшла на виставку і мала навушники, і отримала аудіодескрипцію та могла послухати розповідь про те, як виглядає картина. А може бути видрук шрифтом Брайля.
Albo może też być właśnie wydrukowana na przykład w formie Braille'a, ale już po tych wywiadach wiem, że Braille się sprawdza tylko przy krótszych tekstach.
Але після цих інтерв'ю я знаю, що шрифт Брайля працює тільки з короткими текстами. Бувають також виставки так звані інтерактивні, які можуть бути спроєктовані таким чином, що кожен відвідувач, потрапляючи у виставковий простір, може певним чином взаємодіяти з роботами.
Mogą też być wystawy, które są z jakby od samego początku projektowane w taki sposób, że ktoś będzie z nich korzystał. Tak zwane wystawy interaktywne, które mogą być zaprojektowane tak, że każdy odbiorca, odbiorczyni, jak wchodzi w przestrzeń wystawy, to może w jakiś sposób wejść w interakcję z pracami.
Я також робила виставки в галереї «Лабіринт» у Любліні, переважно для дітей, які були спроєктовані таким чином, що глядач мав зайти і щось зробити з роботою, доторкнутися до неї, щось пересунути, щось намалювати, взагалі змусити щось рухатися чи видавати звук.
Ja też robiłam kiedyś właśnie takie wystawy głównie dla dzieci, które były tak zaprojektowane, że ktoś ma wejść i coś zrobić, dotknąć, przestawić, narysować, e, ogólnie sprawić w ruch coś, wywołać dźwięk.
І такі виставки теж бувають і часто є доступними, тому що вони працюють на більшу кількість органів чуття, тому що такі виставки, як правило, є більш просторовими об'єктами або інсталяціями.
I takie tego typu e, wystawy też się zdarzają i też są właśnie dostępne, bo działają na więcej zmysłów, bo na takich wystawach są zazwyczaj bardziej takie przestrzenne obiekty albo instalacje. Są też wystawy, które prezentują taki rodzaj sztuki, który się nie zniszczy w trakcie odbierania, na przykład rzeźbiarskie, również też w przestrzeni publicznej.
Існують також виставки, які представляють мистецтво, яке не буде знищене в процесі сприйняття.
Osoby mi opowiadały o tym, że uczestniczyły w spacerach w Lublinie po osiedlach, gdzie są rzeźby modernistyczne, których można dotknąć, ale też jeździli do Orońska na przykład, gdzie jest muzeum rzeźby i tam pozwalano im dotykać oryginałów prac.
Наприклад, деякі скульптурні роботи також у публічному просторі. Люди розповідали мені, що брали участь у прогулянках в Любліні навколо житлових районів, де є модерністські скульптури, до яких можна доторкнутися. Але вони також їздили, наприклад, в Оронсько, де є музей скульптури, і там їм дозволили доторкнутися до оригінальних робіт.
Też jeśli obiekty jakieś są ustawione na dworze, to też zazwyczaj jest możliwe ich dotykanie, bo są w przestrzeni publicznej.
А якщо якісь об'єкти розміщені на вулиці, то зазвичай до них і так можна доторкнутись, тому що вони все одно знаходяться в публічному просторі.
Czy też wspominane były rzeźby czy różne prace na festiwalu Open City które też są w przestrzeni publicznej.
Або вони згадували про скульптури чи різні роботи на фестивалі «Відкрите місто» в Любліні, які також знаходяться в публічному просторі.
Więc takie rodzaje wystaw wyszczególniłam. Jeszcze też kolejnym rodzajem wystaw to są gdzie osoby niewidome są twórcami, twórczyniami, współtwórcami, współtwórczyniami prac, gdzie pracują jako artyści indywidualnie lub w parach.
Отже, це ті типи виставок, які я перерахувала. Існують також інші типи виставок, де незрячі люди є творцями, авторами чи співтворцями і співавторами робіт, де вони працюють як художники, індивідуально або в парі.
Chociaż muszę przyznać, że tutaj nie za wiele osób ma takie doświadczenia, że sami i same coś robią i później jest to wystawiane w formie wystawy.
Хоча мушу визнати, що у нас не так багато людей мають такий досвід, коли вони роблять щось самі, а потім це виставляється як виставка. Скоріше вони розповідали про такі ситуації, що вони йдуть, наприклад, на виставку, і там є екскурсовод, який розповідає про роботи.
Raczej opowiadają, opowiadały o takich sytuacjach, że idą na wystawę i tam przewodnik, rzetelnie opowiada oczywiście prowadzenia tych wywiadów, ale mogę śmiało powiedzieć, że większość osób właśnie sobie mega ceni kontakt z człowiekiem w instytucji, bo nawet jeśli jest na przykład wystawa niedostępna zupełnie, to jak jest jakaś osoba w instytucji, która zaprosi osobę niewidomą, opowie jej o tym, co widać, zrobi jakiś materiał dotykowy, albo się na przykład, jeśli to jest wystawa współczesna, zapyta się autora, autorki pracy, czy na przykład osoba może dotknąć i okaże się, że tak, no to wtedy ta dostępność jest zwiększona.
Можу сміливо сказати, що більшість людей цінують контакт з людиною в установі, тому що навіть якщо, наприклад, виставка зовсім недоступна, якщо в установі є людина, яка запрошує незрячу людину, розповідає про те, що можна побачити, робить якийсь тактильний матеріал, або, наприклад, сучасна виставка, і ви запитуєте автора роботи, чи може людина до неї доторкнутися, виявляється, що так, тоді така доступність збільшується. Тож один із висновків, який, я думаю, ми зробимо в нашій публікації, полягає в тому, що доступність просто починається з людей.
Więc takim jednym z wniosków, który myślę, że piszemy w naszym artykule, to jest to, że po prostu dostępność jest, jakby zaczyna się od człowieka, który jest chętny do tego, żeby się podzielić.
І також багато людей говорили, що коли вони йдуть на виставку і в них є вибір між, наприклад, аудіогідом, записаним звуком, який вони можуть прослухати в навушниках, або аудіогідом, озвученим наживо екскурсоводом, Вони зазвичай віддають перевагу тому, який озвучений наживо.
No i też dużo osób mówiło o tym, że idzie na wystawę i ma do wyboru na przykład Nagraną, taką, którą sobie można puścić na słuchawkach, albo audiodeskrypcję mówioną na żywo przez przewodnika, to zazwyczaj chętniej wybiorą tą, która jest mówiona na żywo, dlatego że można sobie z przewodnikiem porozmawiać, można rozwiać jakieś wątpliwości, można coś zapytać, można się podzielić przemyśleniami i że to jest fajniejsze, że jest taki żywy kontakt po prostu z osobą, która też wesprze jakby w tej drodze i też się zaopiekuje jakby tą osobą, która dzięki temu może pełniej zrozumieć i wyobrazić sobie, co się dzieje w przestrzeni wystawy.
Тому що з екскурсоводом можна поговорити, можна розвіяти будь-які сумніви, можна про щось запитати, можна поділитися своїми думками. І просто приємніше, коли є живий контакт з людиною, яка підтримує тебе, попіклується про тебе, який завдяки цьому може краще зрозуміти і уявити собі, що ж саме відбувається у виставковому просторі. Про проєкт, пов'язаний із доступністю мистецтва для незрячих людей, який реалізується в Любліні, розповідала його авторка, кураторка сучасного мистецтва Аґата Шторц-Ґромашек.
А розмовляла із нею наша колега Данута Наугольник.